Всі ми знаємо, що Верховною Радою 12 лютого було прийнято новий закон про продовження проходження ВЛК, ті, які були раніше визнані обмежено придатними. Термін нас продовжили до 5 червня 2025 року. Законом встановлено, що громадяни віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби, крім осіб, які мають інвалідність, зобов'язані обов'язково пройти медичний огляд. Тому такі громадяни самостійно повинні звернутися до територіального центру комплектування або зв'язатися через електронний кабінет призовника або резервіста Резерв Плюс, отримати електронне направлення і піти на проходження військово-лікарської комісії. В Запорізькій області на даний момент працює у нас 9 військово-лікарських комісій. Трудностей пройти ВЛК немає. Всі ми знаємо, що згідно 402 наказу міністра оборони термін проходження ВЛК становить 4 дні, якщо з додатковим обстеженням – 14 днів. Існують у нас висновки постанови військово-лікарської комісії, які визначають і повинні винести обмежено придатним. Цим буде або придатний, або придатний в ТЦК, в навчальні центри, можливо, тимчасово непридатний чи непридатний до військової служби. В свою чергу нагадаю те, що невиконання або несвоєчасне виконання нової норми буде кваліфіковано як адміністративне правопорушення і передбачено статтею 210 Кодексу України про адміністративні порушення. Зараз з'явилися в резерві плюс нові обновлення, де можна вибирати лікувальний заклад, дату та час на проходження військово-лікарської комісії. Якщо отримана паперова повістка, людина йде до районного територіального центру комплектування, отримує направлення або, можливо, навіть через Резерв Плюс оформляє собі електронне направлення і йде на проходження військово-лікарської комісії.
Чи потрібно приходити до ТЦК, якщо, ну, після перепроходження, ну, по електронному?
Не обов'язково, оскільки лікувальний заклад, потім всі дані підтягнуться у нас до Єдиного державного реєстру оберіг, але для військовозобов'язаного, для уточнення облікових даних військово-облікових документів потрібно обов'язково з'явитися до районного територіального центру комплектування.
Ну, надходять питання від діючих військовослужбовців, чи повинні вони проходити, якщо їх не направляє підрозділ, то чи будуть вони нести адміністративну відповідальність?
Адміністративну відповідальність військовослужбовці нести не будуть, але вони теж зобов'язані підійти до свого командира, написати рапорт для отримання направлення на ВЛК і пройти військово-лікарську комісію, оскільки постанови обмежено придатні вже на даний момент не існує.
Хочу уточнити з приводу явки до ТЦК в плані оновлення даних. Що ви мали на увазі? Ну, от, типу, умовно, він через електронний, там, через Резерв Плюс взяв електронне направлення, пройшов ВЛК, Ще раз, в якому випадку йому необхідно з'явитися?
Йому необхідно з'явитися обов'язково, тому що на нього є військово-обліковий документ, який потрібно внести дані, що він прописати, що він пройшов військово-лікарську комісію. Це обов'язково. Ну, в будь-якому випадку до районного територіального центру комплектування військовозобов'язаного прийти обов'язково потрібно.
Тобто в будь-якому випадку треба буде.
Тобто дані не підтягнуться? Ви сказали, що підтягнуться.
Ні. Вони підтягнуться, але військово-обліковий документ.
Про паперовий мається на увазі.
Про паперовому виді, так.
Тобто в електронному військово-обліковому документі дані будуть, але якщо паперовий документ, то його потрібно обновити в ТЦК. Він сам не з'явиться.
Угу.
Ну, це логічно.
Ну, да.